Відпочити та розважитись у незламному хабі «Титан» прийшли з десяток патронатних родин. Серед них і сім'я Шматків. Пані Ірина каже, діти люблять ходити на різні заходи, аби весело провести час. Нині жінка опікується трьома.
У нас була під опікою дівчинка 5 років. І коли вона виросла, нам служби запропонували під час війни, кажуть, що немає куди дітей. Ну, ми так подумали, з дітьми порозмовляли, всі погодились і вирішили, так сказати, допомогти, чим ми можемо. Ті, що на тимчасовому перебуванні троє, ну і наших четверо. Ну, в мене вже більш дорослі, молодше 15 років доньки.
На святі ігри, інтерактиви та майстер-класи. А для батьків – арт-терапія з пошуку внутрішніх ресурсів. Усе це для сімей організували волонтери та благодійники.
Ми робимо локації для дітей. Це буде анімація танцювальна, це буде творчі майстер-класи. І для батьків також психолог займається, наснажує їх, згуртовує, тому що у нас була така головна також місія і ціль батьків між собою познайомити, щоб вони також мали таке, можна сказати, коло єднання, щоб вони могли між собою обмінюватися різними викликами.
Напередодні Дня захисту дітей патронатні родини відзначили подяками, а від очільниці міста Регіни Харченко – знакові подарунки, що допоможуть у побуті батькам.
Підтримаємо, будь ласка.
Дякую вам, справжні дорослі, які знають, що таке любов, які знають, що таке турбота, і готові з нею ділитися. І направду, коли ми ділимось, ми інколи отримуємо більше, ніж коли беремо.
Ми підготували аерогріль. Це така нова сучасна техніка, яка сьогодні буде дуже в нагоді в хазяйстві. Для всіх родин ми підготували тостери, а також набори посуди. Це те, що необхідно для дітей, тому що практика показує, посуда потрібна постійно, діти змінюються, тому і на кухні теж буде потрібна ця допомога.
Такі подарунки, кажуть батьки, необхідні, адже діти ростуть, тож і готувати треба частіше. Нині у Запоріжжі 12 патронатних родин, де виховують 24 дитини. Валерія Гетьман, Микита Дейнега, телеканал МТМ.